На сайті Полтавський ліхтар, юна та талановита Полтавка Юлія Одинець започаткувала флешмоб, декламацію читання українських віршів, поетів шістдесятників. Флешмоб дійшов і до мене до Дмитра Чекурова. Я вирішив зачитати вірш Ліна Костенка-Крила. А й правда, крила, тим ґрунту не треба. Землі немає, то буде небо. Немає поля, то буде воля. Пари, то будуть хмари. В цьому напевно, правда пташинна. А як же людина? А що ж людина живе на землі, сама не літає, а крила має, а крила має. Вони ті крила не з пуху пір'я, а справди, чесноти і довір'я, у кого з вірності, у коханні, у кого з вічного поривання. У кого щирості до роботи, у кого щедрості на турботи, у кого з пісні, або з надії, або з поезії, або зі мрії. Людина нібито не літає. А крила має. А крила має. Передаю естафету, Наталії Гранчак, Альоні Гончаренко та Юлії Гречані. 私。Kind of